Давай сьогодні поговоримо про соціальні зміни і про те, що це може означати сьогодні для цієї країни. Я би хотіла для початку запитати, що для тебе особисто означає соціальні зміни.
Простий приклад. Я зараз допомагаю розробити реформу спорту.
Угу.
Наприклад, в Україні зараз фізичною культурою займається 15% людей, а в Європі більше 38%. В середньому, там, в Скандинавії 70-80.
Угу.
Коли ми вступаємо в Європейський Союз, ми будемо останні там по масовому спорту. Наприклад, як зробити так, щоб люди почали займатися?
Ти займаєшся спортом?
Да, десь 5-6 разів на тиждень.
Да? Серйозно?
Да, плаваю, бігаю.
А як ти себе змусив? Що ти зробив, щоб така поведінка в тобі була, ну, органічна, щоб тобі хотілося займатися спортом?
Друзі колись організували Live Love клуб, запросили друзів, там, в тому числі і моїх, дали прекрасну тренерку, яка срібна олімпійська чемпіонка. Ми тренувалися на Олімпійському стадіоні, в нас була велика мета, там спочатку забіг вишиванок, 10 кілометрів для мене це було неймовірно просто велика відстань, я ніколи стільки не бігав. А потім сказали, хочеш з нами в Мюнхен на марафон, на півмарафон. І закінчилось все марафоном в Нью-Йорку. Так само там плавання. Хочеш проплисти перший кілометр? О, цікава ціль, давайте. А потім ми пливемо, хочемо переплити Босфор. Хочеш з нами?
Угу.
Да, хочу. Ну, тоді потрібно тренуватися. Це тебе мотивує.
Клас. Тобто мають бути маленькі і велика ціль, ну і в спорті це, напевно, працює саме так, бо ти маєш кудись рухатись, досягати якихось там результатів, да, там 10 кілометрів, там щось ще. Ну, тобто це має бути, да, challenging таке.
Насправді, ти ж вивчаєш поведінкову економіку, біхевіоризм, ти про це там краще знаєш.
Да. Да.
Коли ти розумієш, що заважає, наприклад, заважає відсутність інфраструктури. Це з однієї сторони, там не вистачає тренерів, немає там друзів. Далі як спростити, як замотивувати.
Угу.
Да?
Угу.
Це друга частина. Замотивувати ти можеш тим, що в тебе є класна ціль, ти це робиш з класними тренерами, ти стаєш там більш здоровим, ментально здоровим.
Особливо зараз, да.
Да, це один з, да.
Напевно, спорт там, да, фізичне навантаження, фізична якась робота, да, це, напевно, один із стовпів, да, на чому можна триматися. Окей, тобто, якщо ми говоримо про соціальні зміни в цілому, які потрібні країні, да, там спорт – це один з прикладів, да, в чому ти ще би бачив необхідність проведення, да, реалізації таких інтервенцій, да, щоб були соціальні зміни. Спорт – окей, щоб ми не були останні, да, коли ми там прийдемо в Європу, а я дуже в це щиро вірю.
Не для того, щоб ми не були останні, для того, щоб ми були здоровішою нацією.
Звичайно, але, ну, да, ми ж дивимось, ми ж порівнюємо себе. Порівняння, до речі, є одним із інструментів в зміні поведінки. Да? Оці всі кейси, да, ну, ти право, я там вивчаю зараз якраз соціальні зміни, да, behavior changes, і мені дуже подобаються кейси, як, наприклад, там в різних країнах, да, там працюють величезні команди, які працюють на уряди, в тому числі, по зміні поведінки.
Як вони, наводячи приклад сусідів, наприклад, там, да, оце сплати вчасно там податки або щось, да, як вони це робили? Я не пам'ятаю, мені здається, що в Швеції це було, да, вони надсилали листи, що ваші сусіди вже сплатили. Ну, тобто це порівняння, воно працює саме так. Окей, повертаюсь.
І скоро ми вам надамо славу.
Да, да.
<laughs>
Спорт, що ще, в яких ще сферах життя? Я хочу твою думку просто, я хочу, як ти на це дивишся. Ти ж працюєш з соціальними змінами, ти ж багато робиш таких речей.
Насправді, в мене щастя там останні 12 років робити різні проекти, які щось змінюють. Стільки сфер, в яких потрібні зміни, я тільки скажу, які є в зоні саме мого інтересу. Ми зараз займаємося дуже активно безбар'єрністю, і ми бачимо, ну, відношення і до людей з порушеннями, і бачимо небажання, насправді, багатьох, в тому числі в містах, людей, які за це відповідають, щось змінювати. Бо там дуже маленьких треба змін, які потім зроблять весь простір доступний, да, і безбар'єрний.
Угу.
Там немає, що ти стрічку перерізаєш, щось одне зробив.
Да.
Ні, це постійна робота. І от ставлення до теми безбар'єрності і саме зміни в цій темі – це одне з найважливіших в умовах війни і скільки в нас маломобільних людей, там до 40% насправді у нас маломобільних людей. Це ж не тільки про ветеранів і людей з порушеннями, це і мами з візочками.
Ну, насправді це майже всі люди. Насправді в будь-яких випадках життя, да, і ситуаціях, да, ми всі так чи інакше стаємо тими людьми, да, які мають бар'єри, ну, в будь-чому.
100%.
Фізично, не фізично. Безбар'єрність – це, да, це дуже важлива тема. Да, і з огляду на кількість людей з інвалідністю, які є і які будуть, да, ну, якщо ми про фізичну безбар'єрність говоримо.
Ну і ми в рамках Урбан-бюро Big City Lab ми робимо, ну, ми працюємо багато з містами, і ми хочемо для того, щоб у містян з'явився запит на публічні простори і на зміну взагалі на підходів, щоб робити щоб міста ставали людиноцентричними.
Угу.
Це теж потрібні для цього, ну, соціальні зміни. Зараз багато українців поїхали в Європу, побачили, і чомусь в Європі дуже зручні міста. Насправді це праця, але має бути запит, і відповідно до цього запиту почнуться зміни.
Угу.
Це починається з цього. Або останній проект, який ми робили з віце-прем'єром Михайлом Федорівим, як відновлювати школу. В Радянському Союзі будували типові будівлі, типові школи. Взагалі архітектура і те, як будівля спроєктована, вона впливає на те, як ти себе поводиш. Ти це розумієш?
100%. 100%.
І ми виявили, що в Радянському Союзі, особливо в східній частині, в південній частині, є 5 основних типів шкіл, де навчається більше 50% дітей. Більше тисячі шкіл зруйновано станом там на минулий рік. Да? Ми коли побачили, що є типові будівлі, ми почали думати, окей, а якщо ми їх відновлюємо, от всі кажуть, build back better, відновити краще.
Угу.
Питання в тому, що таке краще? Ну, ми, якщо вікна змінили, це вже краще. Якщо ми утеплили будівлю, це краще? Ну, не дуже.
Угу.
Да?
І тому ми сформулювали взагалі принципи відновлення шкіл. Ми почали з цього. Ми долучили до цього проєкту наших друзів з Східної Європи, які пройшли частково цю трансформацію. І зробили 5 проєктів, які адаптуються під різні регіони для типових будівель, як перетворити радянську школу в європейську школу.
Клас. А ви спирались на досвід, да, оцих європейських колег, да, із Східної Європи?
Да.
Це якесь було дослідження, що це має вплинути там якось на дітей по-іншому? На чому ґрунтується?
Ти коли питаєш дослідження про архітектуру, чому архітектура впливає?
Да. Да, да.
Це зрозуміло, ну, там, було вже там сотні-сотні років тому. Найбільш виразно і не дуже гарно це робили модерністи, коли ну, вони почали, ну, прямо будувати і хотіли будувати таке напівтоталітарне там, або тоталітарну таку архітектуру. Це було жахливо. Зараз це все зносять, змінюють, трансформують.
Мені просто цікаво, як це було, чи було це складно, да, там довести, умовно кажучи, нашому замовнику, да, що треба змінювати і чому. Про архітектуру я з тобою згодна, тому що я буквально цими днями читаю дуже прикольну книжку про мозок, про те, як різні речі, да, там впливають на нашу поведінку, рішення. І там був дуже цікавий приклад про висоту стелі, що це корелюється з масштабом мислення і з рішеннями, які ми приймаємо. У мене в кабінеті <laughs> висота більше 3 метрів. Ну, це, звісно, нічого не означає, але так просто для порівняння. Да? Тобто, коли ця будівля будувалась, да, я розумію, що, можливо, це якось імпліцитно, да, також було закладено, да, там, високе, ну, таке все.
Слухай, взагалі було нескладно переконати, тому що ми всі навчалися в цих школах літера N, літера S, літера П, ну, в яких були жахливі там умови, вузькі коридори, в яких нічого там майже неможливо робити. Немає місць, де діти збираються. Наприклад, у нас по нормах ти маєш їсти тільки в столових, і не можна, наприклад, зробити при вході в фоє, при вході в школу, ну, там, просто кафе.
Кофі-пойнт якийсь. Угу.
Ну, навіть не поінт, а просто щоб там стояли столи, стільці, і діти могли там приходити, робити домашнє завдання, зустрічатися, спілкуватися. Ну, в нас все поділено на однофункціональні, такі монофункціональні простори. Від цього всього потрібно виходити. Там територія при школі, вона ніколи не думається, що це є єдиним цілим зі школою. Та, і діти мають її використовувати на перервах. Простір всередині, він, як правило, школи, там, якщо це літера О, то він там, ну, завжди там занедбаний.
Угу.
Да, і ми там в одному з проєктів, ну, там майже з кожного класу на перших поверхах діти можуть виходити.
Виходи зробили? А, клас.
Ну, багато речей, коли ти просто переосмислюєш. І коли ми це, ну, показували на прикладах, то сказали, ну, супер, звісно, давайте пробувати це робити. І зараз бельгійці підтвердили перший пілотний проєкт. Ну, маю надію, що там наступного року відкриємо.
В якому місті він буде?
Ми не хочемо про це говорити з міркувань безпеки.
Ладно.
Це Київська область.
Цей принцип використовується, про який ти сказав, який дуже близький, да, там, Центру соціальних змін, людиноцентричність. Да, тобто людина, ну, дитина, да, на першому місці, да, тобто має бути зручно їй. Те саме, коли ми там говоримо про безбар'єрність, да, тобто має бути зручно людині, ну, перш за все. Мова не йде там про виконання якихось норм там, чи, да, там, розпоряджень, да, тобто має бути людині зручно за замовченням, да, просто така логіка має бути.
Людина і її потреба.
Да.
Норма просто має це зробити так, щоб ти не міг по-іншому збудувати. У нас поки що не так з нормами.
А що треба зробити, щоб було так?
Це хороше питання. Ну, по-перше, це питання практики, тому що норми, вони доволі широкі, і ти в рамках них можеш зробити і правильно, і не дуже правильно. І ми це бачимо зараз по багатьох проектах, воно наче збудовано по нормах, але воно не є доступним. І ми насправді дуже багато робимо різних там посібників, вебінарів, освітніх програм для архітекторів, для людей, які приймають рішення, ну, для того, щоб їм пояснити, як це має працювати, бо там дуже багато в деталях, насправді. Маленьких деталях, але саме вони впливають, чи простір тобі там зручний чи ні.
А скажи, будь ласка, як ти, Макс, думаєш, хто відповідальний є за зміни? Яка роль в змінах, ну, от сьогодні в країні, да, і, можливо, там в майбутньому, як ти бачиш? Чи це держава, чи це людина, чи це людина, я маю на увазі civil society, там, громадянське суспільство, да, чи це бізнес, там, науковці?
Ну, дивись, це завжди співдія. Для мене головними є громадянське суспільство, від нього має бути ініціатива, запит і контроль.
Ну, тобто від тебе. Ми про це говорили.
Від громадянського суспільства, від інституцій і від активних людей, звісно.
Да. Угу.
Друге – це держава.
Угу.
Держава має забезпечити правила політики і ресурси, кошти, інфраструктура. А від людини потрібна залученість цього. І от в цьому трикутнику воно може працювати. Тут ще питання, про яку сферу ми говоримо. Тому що, ну, от ми для себе вивели правило, що є дія, співдія і створення умов. І це шлях трансформації. І в залежності від сфери, про яку ми говоримо, якщо там нічого взагалі немає, то там держава, маючи ресурси, має діяти сама на початку.
Угу. Угу.
Допоки не з'являться і допомогти з'явитися паросткам активних людей, щоб там громадянське суспільство прийшло в цю сферу. Тоді вони можуть допомагати громадянському суспільству, і коли там вже акторів там, або бізнесів, їх багато, тоді воно переходить на створення умов. Давай, от ми з спорту почали, можемо спортом закінчити.
Давай.
Наприклад, якщо ми хочемо створити громадські клуби, а зараз там, бігові, а їх, наприклад, взагалі немає.
Угу.
І ти кажеш, окей, ми створимо умови. Це не працює, тому що Тобі нема для кого створювати умови. І тому ти заходиш, і ти руками, як держава, як міністерство, як агенція, ти починаєш шукати тренерів, робити програми, фінансувати це. Да? То поки не з'являються перші клуби, яким ти потім допомагаєш. Окей, давайте, нам потрібно більше тренерів, ось вам кошти на популяризацію, ось вам інфраструктура. І коли їх, ось вам забіги, робіть забіги самі. Якщо їх немає, то знову або місто, або держава, вони це на першому кроці там роблять руками. Да? Коли їх з'являється багато, допомагають, а коли їх вже дуже багато, да, держава з цієї царини має там виходити і залишатися тільки на рівні правил.
Угу.
І дивитися, окей, ми хочемо дитячий спорт. Там у Скандинавії там 90% дітей поза школою займається. В нас в ДЮСШ займається 8% дітей. Окей, ми розуміємо, і ми хочемо дати 400 гривень на кожну дитину, щоб вона займалася спортом поза школою. Окей, ми бачимо, що жінки не дуже займаються. Окей, тоді ми створюємо спеціальні програми, мотивуємо і допомагаємо знову громадським клубам, громадянському суспільству змінювати, щоб з'являлися.
А жінки займаються менше, ніж чоловіки?
Ну, зазвичай в якихось видах спорту так.
В чому я з тобою згодна? В тому, що нам точно треба більше тренерів. І, ну, і в метафоричному сенсі також тренерів в усьому, да, там, і в спорті, і тренерів в тому, як якісь зміни запроваджувати, ініціювати. В цьому точно треба більше тренерів на всіх ланках, да, і в цьому трикутнику відповідно, да, і від держави, від громадянського суспільства, ну і від кожного. Насправді кожна людина може бути тренером. От ти тренер. Я не знаю, чи побіжу я після нашої розмови, да, але, ну, я маю на увазі, там, стану активною спортсменкою. Але про якісь речі подумаю, для мене точно тренер.
Бігти – це не обов'язково. Треба просто займатися 150 хвилин фізичною активністю на тиждень. Ідеально, щоб було щось типу біг, якесь тренування має бути силове для кісток, має бути там, розтяжка.
Угу.
Так наука каже. 3 типи навантажень, не менше 150 хвилин на тиждень.
Бачу, я все розумове і розумове навантаження. Я зміню, я зроблю shift в цьому. Окей, дякую.
Дякую. Дякую.